Закінчився медозбір, буду відкачувати мед. Значить, що я хотів сказати. Соняшник цвів за 2 кілометри і за кілометр від мене. І що вони мені принесли? Я вчора трошки взяв, відкачав. Ось дивимося такі рамки. Так, що вони тут, це все будемо відкачувати. Ну, ось такого вигляду рамки видно, але щось він на соняшник не похожий, темний. І що в результаті вони мені принесли? А принесли вони мені, вчора я відкачав трошки в одному вулику. Ось тепер подивимося, який соняшник мені принесли. Отакий соняшник вони принесли мені. Гречка за 3 кілометри була. Ось дивимося колір на сонці. Отакий вони мені принесли соняшник. Так що є гречаний мед. Замовляйте. А є також і акація. Ось. Ріпак, липи не було як такої. Ось така акація. Так що бджоли попрацювали. Буду, вже казав, викачувати отакий соняшник. Да. Всім дякую за перегляд.